Всім привіт! Вітаємо вас на каналі EcoMia Life. Сьогодні двадцять четверте лютого. Два роки як почалась повномасштабна війна. Зараз біжимо на автобус і їдемо в Осло на мітинг. Я хотіла поїхати сама, та хіба з нею поїдеш самою? Вона як почала проситися, і я в останню вже хвилину взяла її з собою, а тепер біжимо, бо запізнюємось. Фух. Я ще так погано себе почуваю сьогодні, що в мене голова болить, тиск, напилася пігулок і зібралася, все-таки вирішила їхати. Тому що, ну, хоча б так треба підтримати країну і, знаєте, щоб не забували про те, що у нас коїться. Главний, головний демонстрант. Да? От. Багато, багато людей.
Дуже просимо вас всіх.
Дякуємо! Слава захисникам та захисницям України! Дякуємо! Я надаю слово Ворону пану Роману, який від імені всіх захисників скаже слово. Jeg vil gi ordet til den ukrainske forsvareren.
Е, знаєте, так всього багато хотілося сказати. Е, серце крається від того, що відбувається, знаєте, е, у нас зараз вдома. Мій е, шлях почався в дві тисячі чотирнадцятому році. Багато, може, хто знає, може, хто не знає. Знаєте, була файна робота, я себе почував непогано в адміністрації президента, потім взяв і пішов на Революцію Гідності. Став заступником сотника дванадцятої сотні, продовжив свій рух пізніше в Національній гвардії України. І так от я воюю вже десять років. Знаєте, в той момент, коли була Революція Гідності, було все якось прозоро і ясно. Ми побороли ката, думали, все буде добре. Ну, не так сталося, як бажалось. Почалась пізніше війна. Довелось їхати на передову, на фронт, звільняти наші е, Луганську, Донецьку область. Ну, перший був Славянськ, якщо всі знаєте. Е, відкрию вам таємницю, я якраз той командир Нацгвардії, яка боронила гору Карачун. І далі, і далі, і далі, це далі навала була все більше і більше. І потім прийшов двадцять другий рік, двадцять четверте число, о четвертій ранку. Всі знаєте, та? Ми прокинулись від страшних вибухів, від авіанальотів, авіаударів. І знаєте, боролись ми достойно. Ви бачите цих хлопців, та? Все було добре. Але, знаєте, дивлюсь я зараз новини, і мені прикро те, що відбувається загалом в світі, знаєте. Десь програємо трошки ми ворогу. Так от, любі мої, давайте зробимо все для того, щоб не програти цю війну. Ні кроку назад, тільки вперед. Слава Україні!
Дякуємо! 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 Дякуємо!
У нас nasjonalsang. Nasjonalsangen blir fremført av operasangerinna fra Det Norske Opera, Оксана Мирончук. Ми закінчуємо демонстрацію виконанням державного гімну України. Гімн буде виконано оперною артисткою Норвезької опери Оксаною Мирончук. Прошу. Всі разом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Слава захисникам і захисницям України!
Слава! Слава! Слава!
Слава Збройним силам України!
Слава! Слава! Слава!
Tusen takk til deg, Oksana.
Tusen takk til alle som har møtt opp i dag. Nå fortsetter demonstrasjonen videre med en demonstrasjonstog opp til Ukrainas plass og den russiske ambassaden. La oss håpe.
Дуже багато народу. Зараз демонстрація закінчилася і зараз ще будуть йти. Як минулого разу ми ходили на площу України, це там поряд посольство Русі, Русні. А, от, і все, все, вся увага прикута до Мії. Мія своїм язиком. От, але я вже туди не буду йти з Мією, тому що дощ почався і я себе так погано почуваю, у мене тиск, голова болить. На демонстрації ми побули і зараз тоді поїдемо додому. Хотіла, звісно, я і ходу цю зробити, але ну, сили немає. Все, приїхали додому. Мія, не ходити в той компост.
Ти демонстратор. Все. Тепер у мене тут вдома в Норвегії буде цей прапор висіть. Я його не хотіла вдома в Україні знімати. Я коли його повісила, я тоді сказала, що я його зніму тільки коли закінчиться війна. Але тепер він буде висіти у мене тут. Зараз вам розповім тоді про карточку. Я так і знала, що не треба їхати, але я не шкодую, що поїхала. Хай хоч я побула тільки на демонстрації, не прийняла участь в ході, але хоч так, дійсно голова болить настільки, що мені навіть блимати очима больно. Тиск. Вчора, двадцять третього, знов було влучання в багатоповерхівку у нас в Дніпрі. Там розрушено два поверхи, дев'ятий, восьмий, декілька квартир. І це було вночі. Я так розпереживалася, і там багато поранених. І я не знаю, не дивилася сьогодні, чи знайшли там двох людей, бо не могли знайти. І знов, знаєте, якось так розпереживалася, ще очікувала, що сьогодні русня буде в дворічну річницю. Знов я переживала, що, можливо, буде якась масована атака. От, тому, але все-таки, ну йди сюди, йди, сидиш, <laughs> очей не зводиш. Ще й Мія теж, вона важка, ходу йти з нею, це важко. І, і треба було не брати її, але я не змогла. Вона такими оченятами дивиться, бігає за мною, бачить, що я збираюся. І я вже в останній момент її схватила з собою. Я не знаю, що вам сказати. У мене оптимізм закінчився. Я зараз песимістичний оптиміст. У мене, якщо на початку війни я була впевнена, що вона скоро закінчиться, то зараз я не впевнена.
І навіть, знаєте, в мене настільки песимізм, що я вже навіть і не вірю в якусь перемогу. Як подивишся на оцю корупцію, я дивлюся на Ютубі декілька каналів, які освіт... висвітлюють оце все. Корупція настільки, в мене просто волоси дибки стають, а бідний народ тягнеться донатами. А там розкрадається, ну, все, що можна було, вже вкрали і ще продовжують красти. І чим наш краще, ніж Путін? І тільки того, що ми ні на кого не напали. Це та, та ж сама диктатура зараз. Ой, в общем, мені немає чого вам сказати е, оптимістичного, як вас е, підтримати, бо мені хочеться, мені так хочеться, щоб мене хтось підтримав і сказав щось. У мене просто є де черп... ще черпати цю інформацію, ну, якою я не можу поділитися з вами на Ютубі. У мене є друзі, які, ну, ну вони там, ну, от, це висока посада у воєнних. І то, те, що мені розповідають, мене просто бере жах. От, тому, що я можу сказати, тримаємось. Я можу сказати так, мені легше, бо я тут, але все одно діти мої там. І це важко, важко. І я вчора і плакала цілий день. І я розумію, давайте тільки не будемо мірятися горем, страданнями і кого більше. Я розумію, є люди, які, які втратили все. І тут в Норвегії я таких знаю, що втратили все, їм навіть немає куди повертатися. І, і втратили і рідних. У мене однокласниця була, вона вчилася зі мною в класі. І в неї на війні вбили сина. Вона поїхала його хоронити, а сину чи двадцять п'ять, чи двадцять шість. І він у неї один. Вона поїхала його хоронити. Потім вона повернулася, але я, ви знаєте, я думала, що вона не повернеться. Ні, вона повернулася, вона побула десь місяць тут і поїхала знов в Україну, але я не знаю, які там причини були.
Тому ще важко. І осознавати оце все дуже важко. Якесь, знаєте, безісходдя якесь, якісь руки опускаються і не знаєш, що далі, от куди воно все котиться. І вже всі втомилися, я маю на увазі, втомлюються, вже Захід втомлюється від війни, воно забувається, притупляється. Сьогодні нагадали трохи, ви знаєте, на демонстрацію, що хотіла сказати, так багато було людей, але то не всі були українці. І мене це так потішило, бо я бачила з нашими прапорами йшли люди норвежці, бо вони розмовляли норвежською мовою, і вони підтримували. І це, знаєте, трішки відігріло серце. От. І молоді багато, і дорослих людей, які, от, які там, я ще не показувала там, бо там такий натовп був, я ще з Мією боялась, щоб її не вдарили. Там знов були світлини війни, і це так важко дивитися, я не захотіла вам показувати це, бо ви все це знаєте. Де в кого це перед очима було. От. Тому якось так все невтішно. І тому воно, знаєте, і таке, ще й погода, воно може і погода, тут іще стрес оцей. От. І зараз давайте тоді я швиденько розповім про карточку, яку я обіцяла. Це для норвежців. Зараз. Це зараз для норвежців. Ну, хто в Норвегії, я маю на увазі, біженці. Видають вам спочатку картку Д Н Б або Спарабанк. Ну, це вже коли ви вже на поселенні, вже все в комуні, у вас тимчасову картку вилучають і видають уже постійно. Це або Д Н Б банк, або Спаребанк. Це, знаєте, у нас є тут група в Телеграмі, і адміністратор цієї групи Міша, він туди скинув цю інформацію. І дуже йому дякую, тому що я якраз займалася цим питанням, шукала десь яку картку, щоб такі операції робити, тобто конвертація валют і переказ цієї картки на українські картки. Я спочатку хотіла користуватися додатком, ой, я зараз не згадаю, як він називається, напишу тут. А тут Міша скидає візе, вісе і розписав там про цю карточку, що вона краще, тут менші сотки при конвертації і також при переводі з картки на картку. Я перевожу на українську картку, бо в мене картка Монобанк, і там великий мінус, там треба погашати мені той кредит, бо я звідти брала і донатила з тих коштів із кредитних.
І тепер треба закривати це все. Я посилання залишу в описі під відео. Ви натискаєте, і коли перейдете по цьому моєму посиланню, то ви зможете отримати безкоштовно пластикову картку. Коли ви будете реєструватися там, у вас запросять, чи ви хочете користуватись тільки віртуальною, чи ви хочете отримати і пластикову. Ви нажимаєте, що хочу отримати пластикову, і тоді вам прийде вона безкоштовно у ваш поштовий ящик. При реєстрації вам треба буде поповнити рахунок на двісті крон, але вони у вас там і залишаються на балансі. Також вас запросить програма дати документ ваш. Я використовувала синю картку норвежську і норвежський номер телефону теж я, теж я використала. Потім ще треба зробити селфі, там все пошагово буде програма вам пропонувати. Дуже легко. Це все зайняло десь хвилин десять, ну, можливо, десять-п'ятнадцять максимум. І е, поповнили ви рахунок на двісті крон. Обов'язково тільки там буде вам пропонувати віртуальна і пластикова, натискайте, що, що пластикову хочете отримати. Там же ваша адреса буде вказана, і потім десь через два тижні я отримала її в поштовому ящику в своєму, поштовій скрині. От, все дуже просто. Дуже невеликі відсотки бере при конвертації. Ви одразу обираєте там валюти, якими ви хочете користуватися. Я користуюсь гривня, євро і долар. Відкрила там ці всі три кошельки. І коли мені потрібно, то я конвертую в гривню, переводю її на монобанк. Це щось на кшталт нашого монобанка. Оце. Потім, коли мені треба щось в доларах купувати, от, наприклад, на AliExpress або на iHerb, то щоб не крони в мене одразу списувало з цієї картки і конвертувало по, по вищому курсу, то я тут конвертую одразу в долар, і коли я сплачую якийсь рахунок, то програма сама розуміє, з якого кошельку їй взяти цю суму. Якщо я оплачую долари на AliExpress, наприклад, то вона в мене з доларового бере кошельку долари, а не крони. Бо тут є і крона, і гривня, і долар, наприклад. Дуже зручно. А потім, коли, якщо ви будете давати комусь посилання своє з цього додатку, то вам ще буде бонус п'ятсот крон. Отак от. Але тому, хто скористується вашим посиланням, також буде безкоштовна пластикова картка. Так, треба було б заплатити за неї гроші. Якщо будете, не будете користуватись, наприклад, моїм промокодом, ну, моїм посиланням, а так, то тоді прийдеться платити гроші за картку. От і все. Дуже просто там. Якщо я розібралася, то розберуться всі.
От і все, що хотіла сказати, так швиденько. Якщо будуть питання, то пишіть, можливо, щось не сказала, бо дуже така і погано почуваю, і роз-, засмучена, розстроєна. Ну, чим. Отаке відео трішки депресивне. Все, я вас всіх обіймаю, бережіть себе, я вас дуже-дуже прошу, бережіть себе, тому що зараз, ну, дуже страшно. Воно було і тоді страшно, а зараз, ну, я не знаю, коли воно це все закінчиться. Все, всім па-па, до нових зустрічей.